Хто тут викликав? Прибрати комусь газон чи ні? Є хілки?
Є.
Є, нема, нема. Ладно. Лягли всі, я сказав. Угу, мала, давай знайомитись. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Смокчі. І що? Ой! Хто тут викликав? Прибрати комусь газон чи ні? Ой! Бумс! І тобі є що сказати мені. Іди сюди, малий. Так, ти впав тоді. Мізки до побачення. Мала. А ти що скажеш? Правильно. Бумсік. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поспи. Добре. Нам якось наверх, да? Ага, да, ми ось так, ось так, я зрозумів. Все я зрозумів. Ось сюди. Ось сюди. Бумс! Ти перша. Ти друга. Є. Воу! Ти куди повзеш? <laughs> А дурна, а дурна. Іди, іди, іди сюди, іди сюди. Всіх нахрен пошматую. Так, а, це ти робиш, бляха. Іди сюди, я тобі сказав. Ось так. Є хілки?
Є.
Є, нема, нема. Ладно. О, музичка пішла. Добре. Нам наверх. Це я візьму, на всяк випадок. У, щось там смердить, друзі. Ви бачите це? Ви це бачите?
Фу.
Фью. <laughs> Можна обійти, да? <gasps> Бігунчик. Бігун, ти куди? Не треба.
Ку-ку.
А? Хто сере? Ніхто. Тут нічого. О. Ой, давно не було. О. Бля. Ну, трішки пре мене, трішки. Пішов звідси нахрен.
More music.
Ага.
The hills are alive. Huh. The music's a distraction.
Music of Destruction. І сюди я Destruction твій.
She must have climbed up.
О, ти що, дурна?
But the ladder looks busted from the fall.
Куди ти встала, блін? Куди встаємо? Лягли всі, я сказав. Протеїновий батончик. Захавали.
Those are traps.
Прикольно.
Shotgun traps.
<laughs> Приколдесіна. А ти як? Тебе можна розрядити? Так, що в них шбурнути? А, вони і так прийдуть, да? Ну, давай йди. Де це нахрен? Alright. Ліхтар. Тебе не доїли, чувак, все нормально. Я зробив, що зміг.
Jesse! Jesse Kwan!
Джесі!
You here?
Ти де?
Okay.
Василій!
Now what?
Секунду. А якщо ось так? Бамс!
No reactions.
Добре.
Maybe they just think I'm a zombie.
Блін, у мене ця штука скоро зламається. Так, мені на другий поверх, да? Я так розумію. Чекайте, я ось тут не був. Бля, спить велетень. Добре, ми його тоді ось цим, да? О, блін, а я думав, я буду з ним битись зараз. Ти замість нього, да? Окей. Чого ви повставали всі? А що якщо вимкнути? Він ніби дихає. Дивіться. М'язи, вони пливуть. Так, добре. Що я ще не взяв? Нічого. Туалетна бумага не треба, я вже посрав. Все окей. Ага, це я цю штуку вимкнув. Супер. Розпилюємо. Мала. Ау! Потримай! <laughs> Так ходи ти. Ау!
Ти чого? Ти куди? Пішла звідси нахрен. Так, це забрали. Вау. Road шістдесят шість. Супер. Не знаю, що це значить, але можливо щось круте. Я просто не в курсі. Так, ну нам сюди, да? <gasps> Де? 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 Я тут, я тут.
Okay, I think I've heard enough.
Хто? Хто? <laughs> І ти підірвешся, да? Чи ні? Ау! Ти що, дурний? Е, так, хто там на допомогу звав?
Jesse Kwan! You in there?
А?
Hey, turn the music off! It's drawing them to us!
Та йоп твою мать, а де її вимкнути? Спочатку вип'ємо.
Oh. I can hear myself think.
Ку-ку! Відчиняй!
Sure glad you showed up.
Супер. Надзвичайна модифікація катівника ближній бій. Круто. Верстачок. Ремонтуємо. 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 Розпилюємо нахрен. Так, секунду, я хочу подивитись новенькі поліпшення. Незвичайна модифікація катівника ближній бій. Дає невеликий бонус до фізичної шкоди. Декілька влучень по зомбі накладають ефект ослаблення. Влучення по ослаблених зомбі відновлюють витривалість. Добре. Ну що, ну зробимо з цим щось, да? Давайте, ладно, додамо ось цю штуку. А тут додамо швидкість, щоб взагалі махати як дурні. Дивіться. Дивіться тепер. Зараз тільки зберу все.
I'm Jesse.
Name's Bruno.
Та йоп твою мать.
I'm a friend of Michael's.
Oh, he never mentioned you.
We were only recently introduced.
You bonded over not being dead?
Yeah. And I want to keep us that way. You know where he is?
On his way to Monarch Studios.
Monarch Studios? Why?
He had to get something important. So I made a lot of noise to distract all the zombies, and Michael snuck through the gate to the studio access road. My plan was to hang out with the construction guys till the zombies got bored and left.
And then the construction guys were zombies too, eh?
Well, obviously I didn't know about that. They were fine yesterday.
Only takes one bite. It might be why your mom's worried, yeah?
Oh, they regained consciousness, did they? You know, she was perfectly sensible before she met Ricky. Now it's like trying to keep a couple of wasted teenagers alive.
What else are us responsible kids for, right?
Hmm. I just hope Michael comes back. I miss having someone intelligent to talk to.
I hear that. Hey, want me to walk you to your door?
I'm pretty sneaky when Michael's not galumphing along next to me. You can get going.
All right, I'll check on Michael.
Добре. Друзі, ну що, ваші ставочки? Майкл вже ось такий красавчик, чи ще нормальний? Потрусись. Та я хотів показати, як ми тепер швидко можемо махати цим ножичком. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Смокчі. Тут все добре. Не треба. Нам треба виходити і йти з цієї локації, да? Ми прийшли звідси. А тут що? <gasps> Тут, мабуть, буде сховок. Давайте подивимось, да? О, безручечка. Маленька. Бумс!
Monarch Studios. You better have a good reason for this, Michael.
Ну-ну-ну-ну-ну. І що, і що? <laughs> Ти можеш вкусити? Sorry. Не хочеш прогулятись, ні? Як хочеш. Ми нічого тут цікавого не прогавимо, якщо просто підемо. Гм, мала, давай знайомитись. Так, ну ресурси це не те прям те, що я хотів би знайти. Ми ось так вийдемо і сюди зайдемо, да? Добре, так, шлях знайдено, але не все забрано. Ти як, мала? Та йди сюди. Ні, ну швидко ж. Швидко ж. Тепер наверх. Тут щось цікаве? Тут щось цікаве, я питаю. Теорія обертання. Тема «Пристрельте мене». Кому? Річард Уайт. Реджі, я скоро збожеволюю. Щойно приїжджав власник, каже, що корт розташований неправильно. Що сітка має бути вирівняна по довбаній земній осі. Мовляв, тоді вона буде співвідноситись з магнітними полями, і якщо подавати вздовж розмітки, закручувати м'яч буде сильніше. Коротше, корт треба розгортати на тридцять градусів. Ще один такий вибрик, і я сам насаджу його на вісь його ж довбаної ракетки. Три тижні роботи собаці в дупу. Приплюсуйся до загального рахунку. Гаразд? Чую, такими темпами мене невдовзі серцевий напад буде. <clears throat> Добре. Тут же ніякий серцевий напад не допоможе. Так, ну давайте вже пройдемо до кінця. Щоб не прогавити просто ресурси. Спочатку сюди, правильно? Так точно. Ку-ку. Тут нікого. Добре.
Як я казав. Оп, друзі. Чекай, чекай, не вбий мене. Запобіжничок. Малий. <laughs> А я знав, що ти живий, блін. І ти. Мінус ніжки. Іди сюди. Мінус голова, друзі. А, ні, не голова. Ладно. Ладно, я думав, голова. І що? Та-дам! Піка! Ну, не те, що прям дуже. Не те, що прям дуже. Я так зрозумів, що прям сховки, ну вони такі... Дуже звичайні зазвичай в цій грі. сто шістдесят один. Ну, давайте замість чого. Та поки що не замість чого. Все, хай так залишається, мені подобається наш сетік. Воу! Ти що, дурний? На! <laughs> А ти що думав? Так, а, а ось так. Ай, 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 я думав, блін, не те, не те, не те взяв. Та йди в дупу, слухай. Оп! Не. Ага, звісно. Ти що, дурний? <laughs> Пішов нахрен. Не такий ти й страшний, бля. Супер, пішли.
Seems they've regrouped from Jesse's distraction.
Ти, Ванючка! Ой-ой-ой. <laughs> Чекайте. Та йди в дупу, слухай. Ану всі сюди! На граблі наткнулись. Ось так. Ти куди єси без мене? <laughs> А це м'ясо, я розумію, да? Друзі, як вам таке лайно, га? Мінус. Мінус. Хто ще буде? Питати у татка, де поїсти. Бля, тут що? Ау!
That's my lucky day.
Ау!
Блін, яку це? У вас мало здоров'я. Да, я знаю, блін. Я знаю. Чат Кріса. Е, так, ёб твою мать. Я навіть цього читати не буду, чесно. Це просто бредятина. Трубчата бомба. Alright. Що робить? Саморобний вибуховий пристрій, зроблений зі шматка труби. Вибухає незабаром після кидка. Зараз спробуємо.
Ladies, please. No time for autographs.
Дев'ятий левелочки, друзі. Ви це бачите? Пішов нахрен. Пішов звідси нахрен. Пішов теж звідси. Дев'ятий level. А ось так! А ось так, дев'ятий level. Що ти скажеш? Що ти скажеш мені? Довбана ти паскуда, блін. А дев'ятий level це хріново, друзі, тому що я зараз буду їх хріначити сто років. Кож... Кожного. Там якась залупа велика кричить, блін, сто відсотків. Ку-ку. Блін, це треба якось потушити чи що? Воу! О! <laughs> Так, змінити. Не біжи так сильно на мене. То я можу голову роз... розхріначити. А! Чекайте! Чи... Так хілка ж працює. Так хілка ж. Ладно. Електрика зараз буде. Ку-ку. А ну підійди сюди. Підійди, підійдіть сюди, от просто ось сюди, сюди, да, ось сюди йдіть. Так не, блядь, зразу по макітрі. Ну? Нормально? Супер, да? Супер, да, аж себе підсмажив трішки.
Пішла в дупу. Швидше, швидше. Електрика довбана. Ау! Блін, ну важко. Скільки мені до дев'ятого? Блін, ну не так багато. Не так то... Та блін, що ж ви йдете, де йдете? Відвали. Подригайся трішки. Ось так. А я про що? О! <laughs> Нарешті затухло. Так, малий, іди сюди. Да, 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 да. Ось так. Ось так. Ау! Це я збираю. <laughs> О, що за туса? <laughs> А ну. Бумс! А що ви скажете на це, маленькі мої? Діда? Я думаю, да. Так. Це супер. Йоп твою налі... Чекай! Не вбий мене, блін, дура. Супер! Супер! Локація зачищена. Гроші на що їх збираю? От на що їх збираю? Мені треба снікерс. Це да. <gasps> Чекай! Супер. Вас там багато? Вас там багато, блін, чи ні, я не бачу. Так, ну якщо що, зразу ста... зразу станчик. Йоп твою мать, як завжди, ну... З піротехнікою в мене проблеми. Хто? Та не вбий! Ладно. Якось так. Швидкий перехід, монарх. Інтер! Нова лока, друзі. Ніч. Ідеально. Ідіть за Майклом до студії «Монарх».